Всім вітання! І сьогодні ми поговоримо на тему для ваших котиків. Обговоримо паличку мататабі. Що це таке, навіщо воно потрібно і чи варто його купляти для вашого котика. Паличка мататабі використовується для того, аби ваша тварина відчувала стан ейфорії, насолоди та розслаблення. Це натуральний продукт, який виробляють з дерева мататабі, який росте на гірських масивах Японії та Кореї. На що вони використовуються? Так як в складі цього дерева є спеціальні компоненти, які впливають на мозок тварини та викликають розслаблення, то ці палички використовуються при транспортуванні тваринок або при сильному стрес-факторі, якщо тваринка через щось дуже сильно переймається. На відміну від м'яти, мататабі не має негативного впливу і не перезбуджує нервову систему вашого улюбленця, а тільки її розслабляє. Тому, якщо вам потрібно поїхати кудись в подорож, або ви бачите, що тваринка переймається через якісь проблеми в вашій квартирі, ви можете придбати цю паличку, і вона в більшості випадків дуже гарно впливає на психоемоційний стан вашого котика. Плюс додатково вони їх дуже люблять гризти, таким чином ще і будуть механічно чистити собі зубки. Тому, якщо ви хочете для вашого котика знайти якісь безпечні аналоги заспокійливих і не використовувати м'яту, яка дуже часто спровокує у тварин агресивний стан через перезбудження, то ви можете купляти ці палички. Також є деякі набори, як до прикладу з цією мишкою, в які ви можете засовувати її всередину, і кішка буде з цим гратись. Тому, якщо ви давно розглядали якісь альтернативи для заспокоєння вашого улюбленця, раджу звернути увагу на мататабі, так як вона є безпечною, корисною, не перезбуджує нервову систему вашого улюбленця та ще додатково спонукає до активності, розслаблення та чистки зубів при тому, коли вони їх гризуть. Якщо вам буде цікаво, тоді ви можете звернутися в Директ або підійти в нашу клініку та ознайомитись з цією паличкою ближче. Всім зичу здоров'я!